Добрий день, мої шановні любі підписники. Сьогодні я розпочну таку нову рубрику, таку нову цікаву рубрику, як переоцінені речі, які вам не потрібні. Ну, скоріш за все, не потрібні. І почну я з такої моєї, хотів сказати, дитячої мрії, але я тоді не був дитиною, з електронного групсету.
What can you tell me about sram wireless electronic drivetrains?
What can I tell you? I mean, I just got one on my road bike and I'm super excited. The other cool thing, the way that Rival shifts is exactly the same way the Pro shift their bikes in the Grand Tours.
Malcolm Mollema with a mechanical issue.
Звісно, я починав з бюджетних групсетів, з бюджетного велосипеду, але я дуже швидко зрозумів, що це мені подобається, і дуже швидко перейшов на таку класику. Це така 105-та група мінімум, хоча в мене ultegra там трошечки навіть побувала. І карбоновий байк. І все мене влаштовувало, все було чудово, все перемикалось ідеально, але я все одно сидів і мріяв про di2, Ultegra di2. І в мене, в принципі, і гроші були, вона тоді, типу, вважалася дуже дорогою групою. Ну, а що там є вище? Sram Red, оцей etap, і dura ace di2, і все, типу, немає нічого дорожче. І коштувало тоді upgrade kit, я пам'ятаю, десь 550-600 баксів. І, в принципі, в мене навіть там і гроші були, але от щось мені всередині, логіка оця моя, раціональність, вона мені підказувала: ні, це тобі не треба, це тобі не потрібно. Ну, ти навіть не змагаєшся. Ну, точніше, я насправді там змагався, але щось таке, типу, любить, ну, типу, раз там в рік проїхати якусь TT-гонку десь тут в області, і мене навіть там зарахують в загальний список. Ну, це максимум, що я там робив. Воно мені просто було не потрібно, і це було просто як от щось дуже дороге, що ти хочеш, але воно тобі не треба. І от тоді я зберіг свої гроші, мені пощастило. І зараз я вам спробую зберегти гроші і розказати, чому di2 це марна трата грошей. Ну, час йшов, оці електронні трансмісії розвивалися, і там sram викотив свою електронну трансмісію, прям безпровідну, супер, круто. Ну і час йшов, і типу shimano тепер викотила безпровідну групу. Ну так, безпровідну. Угу.
І, типу, вони стали, типу, бюджетними, так, бюджетними, прям, ну, перейшли. Тепер є Shimano 105 di2. От я пам'ятаю, що я колись думав, о, це ж наступлять ті часи, коли Shimano 105 буде di2, і вона буде коштувати там народні 500 баксів. Угу, да, звісно, будуть коштувати.
Ну і цікаве таке спостереження, тобто анонсовано було в червні нова ця група di2, анонсовано в минулому році 29 червня. Ось стартова така ціна неадекватна в 1800 євро. І ось проходить скільки там трошечки часу, і що ми бачимо, у нас тут вся група по знижці вже, правда, розпродана. 40% знижка. Тобто у них явна проблема, у Shimano от явна проблема, бо 40%, ну, я не пам'ятаю, щоб колись от такі от знижки були, робили. Ну, це прям дуже багато за такий короткий проміжок часу.
І так, мені в відосах уже там багато хто на попередніх відосах дорікали, типу, а ти от користувався, от відос про каньйон, а ти користувався каньйоном, щоб розказувати, що каньйон поганий? Ну, типу, я користувався електронними групами, це було десь 5 хвилин, я їздив, перемикався на Shimano Ultegra di2 6870, це прям перед-перед покоління, ну теж така старенька, оту, яку я хотів прям. І раз там, коли мені пощастило потрапити на острів Кюрасао, я зайшов там в елітний дорогий магазин Specialized, хоча там наче не тільки Specialized були, а може і тільки Specialized були. І там мені дали покласти, навіть я подивився вживу на sram Red etap безпровідну. То. Ну, так що технічно у мене прям досвіду ого-го. Ну і, звісно, треба сказати про переваги. Я не буду там розказувати, що це типу погані групи, що це там вони погано перемикаються і взагалі відстій, от механіка краще. Ні, звісно, вони краще перемикаються, чим механіка. Це неймовірні відчуття. У тих 5 хвилин мені, в принципі, достатньо було, щоб зрозуміти, що перемикається вона просто офігенно. Ти натискаєш кнопочку, і ти от впевнений на 100%, на яке б там навантаження не було, воно перемкнеться, як тобі і треба, з будь-якої незручної пози. Це особливо актуально, якщо там якийсь спринтер, ви там їдете там на фініші, там розкручуєтеся, там як кобилка, така трясетеся, там знизу скрючений, то звісно, якщо у вас di2 і там десь ще й схована кнопочка, то це, ну, це просто супер, ну, це просто зручно. Також це дуже багато можливостей для людей з інвалідністю, там, у кого немає рук, або, ну, там ще якісь там захворювання, там, сховав сам собі десь кнопочку, тицяй, все дуже зручно, можна все робити одною рукою. Ну, в цьому плані все супер. Кабелі.
Якщо це sram, то у вас взагалі немає кабелів. Ну, якщо у вас оця нова ultegra, нова 105 di2, у вас є кабелі, але хоча б вони від дуалів не йдуть, вже добре. Трохи менша вага, якщо порівнювати з механікою, ну там не критично, але все-таки менша. У вас з'являються всякі такі типу гіміки, свистоперділки, ви можете на комп'ютері собі, щоб воно показувало, яка у вас зараз там швидкість, на якій ви там. О, ще оце, що мені дуже подобається у Shimano, Synchro-Shift, тобто як вона дивиться, як ви перемикаєтесь позаду, і вона оцей передній переклюк, щоб він там не шорхав, вона там сама налаштовує. Ну, це просто фантастика, це супер. Ну і треба, звісно, згадати, що в принципі в теорії, ну, якщо кабелі, вони там час від часу їх треба міняти, ну як час від часу? Я, якщо чесно, жодного разу в своєму житті, я скоріше велосипед продавав, чим мені треба було замінити там кабельочки. От. Ну там кажуть, що типу раз там в 2-3 роки, якщо там у вас якісь, ну просто неймовірні там пробіги, там по 20 тисяч км в рік. Боже, в мене, мабуть, найбільший пробіг був там 8 чи 9 тисяч, і то це мій прям пік був. Є й такі люди, так. От, якщо у вас такі великі пробіги, може, так, технічно вам час від часу треба там кабелі міняти. І так, ще це shimano, якщо у вас shimano механічна, у вас там можуть якісь трабли статися, ну, оці легендарні проблеми ще з шифтерами, що тросики приїдаються. Звісно, але це коштує копійки, в принципі, це не так часто потрібно робити, а от Shimano di2, ну, в теорії, вона може працювати вічно. Ну, це я потім до цих недоліків перейду, бо там ж батарея. І ще я не згадав, ну, звісно, у нас є королі, це Shimano і sram, так, а ще існують багато інших електронних групсетів від FSA, про яку, мабуть, ніхто не знає, ніхто не пам'ятає. І, мабуть, в Україні, якщо один якийсь екземпляр знайдеться, це вже, мабуть, досягнення для FSA, звісно. Ну і Campagnolo. Campagnolo і механічних груп у нас ніфіга нема, коштують вони дофігіща. Взагалі не викупаю, що там у них. Мабуть, на Тур де Франції тільки їми і користуються там спонсорські. Ну і, звісно, вже китайці. Китайці потрошки починають доганяти. З'являються китайські електронні групсети, вже давно така з'явилася альтернативна механічним групсетам, подешевше, чим Shimano. Ну, у них там є, зараз вони тільки от починають з'являтися от в мас-продажі, і в них купа там проблем. Звісно, я б вам не радив їх купувати прямо от зараз, але вони є, існують, і в майбутньому, звісно, ці групсети будуть дешевшати.
Yeah, seems to be working absolutely fine.
Essentially, I've had no problems.
Right, so the rear, yeah, fine. No problems there. Front, dead. Still completely dead.
Може, там ще про якісь переваги я не згадав, але прийду одразу так від таких всіх цих переваг до недоліків. А чи вартує воно все того? А чи оце все вартує тих коштів? І хіба звичайна механічна група не справляється з тим самим майже так само добре, тільки без оцих всіх свістоперділок, без яких, в принципі, будь-хто може прожити без проблем. Ну і так, перейдемо до недоліків. Головне, я вважаю, чому я тоді не придбав di2, і чому зараз я вважаю це дуже переоціненою штукою, яка вам точно не потрібна. Вона вам потрібна лише в двох випадках, якщо ви прям дуже-дуже там ентузіаст, там змагаєтеся постійно, у вас купа грошей, яких нікуди дівати, у вас вже там все проапгрейджено, у вас там карбонові колеса, там все, що ви хочете, там оце лише di2 вам не вистачає або etap. Або ви от людина з інвалідністю, от єдині варіанти. А так, звичайно, навіть бюджетна, навіть якийсь claris, навіть claris чудово справляється зі своєю роботою. Він майже, claris, навіть вже claris, не потребує ніяких втручань, воно просто їздить, воно просто працює, воно ідеально перемикає. В будь-яких умовах все чудово. Я вже казав, що кабелі, так, кабелі, окей, ну інколи їх прийдеться міняти, нічого страшного, це ціна питання там, якщо це просто кабель, то пару баксів, якщо з тросиком, ну буде трошечки дорожче, нічого страшного. Ну так, у вас не буде оцих гіміків, по типу, ви там не зможете на телефоні подивитися, скільки ви там за день перемкнулись, кому це потрібно, не знаю. Ну так, у вас оцього синхрошифта не буде, все треба ручками робити, ну зробите ручками. Всі роблять, все окей. І навіть я більше скажу, навіть люди, які там беруть участь у змаганнях, їм цілком достатньо, блядь, якоїсь 105-ки, все чудово в них працює. Та й якщо подивитися, звісно, у нас давно вже не було ніяких там таких великих івентів, але якщо подивитись відео з таких великих типу гонок, таких, ну, любительських, звісно, у нас професійних вони взагалі є. Там всі люди, боже, більшість людей на механіки і перемагають, і все в них окей.
Ну і, звісно, головний недолік – це ціна. Я не знаю, як так сталося, що в 23-му році отакі ціни, і вони називаються бюджетними народними групсетами. Типу, народний групсет вийшов, Shimano 105 di2, дякую вам, нарешті, народний, бюджетний. У мене велосипед стільки не коштує. Ну і я ще і тоді бомбив, і в принципі і зараз бомблю. Можна мені, не знаю, шапочку із фольги одягати на голову, але я вважаю, що виробникам цим електронні групсети навіть в виробництві менше вартують, чим механічний групсет, тому що, а що там такого? Ви хочете сказати, що телефон, який буквально все там може там знімати, не знаю, та що він там ще може, той телефон, коротше, калькулятор. Ну, ви зрозуміли, телефон там з крутим процесором, який може там майже все, там любі розрахунки, прорахунки, не знаю, комп'ютер колись з цілу кімнату не міг стільки зробити, як там телефон за 100 баксів з Аліекспресу. І ви хочете сказати, що два моторчики і передавач, вони разом коштують дорожче, чим, не знаю, чим топовий комп'ютер. Два моторчики, які просто переміщують перемикач там вліво-вправо на декілька міліметрів. Трошки горить срака. А уявіть, скільки треба матеріалів, деталей, щоб зробити просто механічний групсет. Ну, звісно, головна проблема — це, звісно, дуали. Там це як міні такий годинник, це купа деталей, все має бути чітким, прорахованим. От, можете вважати мене навіженим, але мені здається, що електронні групсети, ну, тому sram це майже перейшли на електроніку. Shimano, думаю, ще залишить якісь там бюджетні групсети, але я впевнений, що у виробництві якась di2 105 коштує дешевше, чим якась механічна старенька Tiagra. Ну і деталі. Всі ми там час від часу падаємо, буває таке, ніхто від цього не застрахований, та й просто, не знаю, там їхав гілку затронув, сталася біда, там щось відламалося, зламалося, там впав, примикач зламався, дуал зламався, буває. Просто там, не знаю, просто так воно все ідеально, воно бац, і зламалося. Коштує це замінити дофігіще дорого. Там перемикач якийсь буде коштувати вам 150 євро, та що завгодно там в електронному групсеті буде коштувати вам десь 150 євро. А якщо у вас щось на механіки зламалося, пішли, он, купили, там, максимум, там, ну, від 20 до 50 баксів вам буде коштувати ремонт. Ну, якщо от прям дуали зламалися, то так, за дуал прийдеться там заплатити, ну, скажімо, 100 баксів. І це ще можна все знайти в Україні. Якщо з електронікою у нас, ну, ви зрозуміли чому, Тому що дорого. Ніхто у нас нею майже не користується, в принципі. І знайти якісь деталі буде досить важко. І не просто важко, а ще й дорого, тому що у нас же ж офіційний представник Shimano Poly Launch в Україні, офіційний дистриб'ютор, дякую. Там, не знаю, вам якийсь перемикач, мабуть, обійдеться як три перемикача замовити з Європи. Якщо будете замовляти з Європи, заплатіть ще налоги, ну і за доставку заплатіть. От. І ахілесова п'ята кожного електронного групсету – це батарея. Тобто у вас ще з'являється один девайс, за яким вам постійно треба слідкувати, щоб він не розрядився. І Shimano там заявляє, там, наче у новому групсеті це щось там, ну скажімо, від 1000 до 2000 кілометрів без підзарядки. Хтось, звісно, можна сказати, я стільки за сезон не проїжджаю, ну так нафіга вам тоді електронний групсет? Ну, насправді для такого райдера, який постійно, постійно катається, 1000 кілометрів це може бути навіть один тиждень. І це одразу відпадає якісь подорожі. Ну, вам треба буде обов'язково десь підзарядитися. Отак от. У sram там інша, у них не в кілометражі вимірюється, а в годинах катання. Там щось, наче 60 годин катання. Ну, теж плюс-мінус таке, як sram, ой, таке, як у Shimano. І там же ж дві батарейки переднього і заднього перемикача. Там хоч плюс можна перекидати їх. У Shimano спершу вимикається передній перекидок, задній працює. Ну, в теорії, звісно, там ще блимає все, ви помітите. Але, ну, у кожного райдера, якщо почитати, там, подивитися, виникає така ситуація, що вони не зарядилися, виїхали розряджені, і у них трабли. Ну, не поперемикається дуже. Ну і, звісно, чим частіше ви перемикаєтесь, тим швидше у вас розряджається групсет. Ну і такі ще приклади, як дякую знову Shimano. Що у нас у Shimano? У нас, по-перше, дуже багато браку у цих батарей. По-друге, батареєчка, оця батареєчка. Дуже багато браку, я маю на увазі, що люди там проїжджають 20 кілометрів, вона у них все, dead, назавжди, купуй нову. Ну і бла-бла-бла, може ще й не повернути гроші, якщо ви фіг знає, де її купили. І там 500 міліампер, боже, батареєчка на 500 міліампер коштує 150 євро приблизно. Ну, дивлячись від магазину, в Європі у нас взагалі там страшно дивитися на цей Poly Launch заходити.
Ну, таке собі. Дякую, Shimano, і дякую всім, що не можуть зробити стандартний вихід там USB Type-C. Я впевнений, що всі так можуть зробити, але ж треба продавати зарядки. І тому, якщо ви там загубили зарядку або купили крадений <laughs> велосипед на OLX з di2 і у вас немає зарядки, прошу, заплатіть Shimano ще 100 баксиків за зарядку. Ну, телефонна вона ж не така, вона уб'є вашу батарею, так, це ж технології майбутнього. Батарея, яка заряджається від USB Type-C. Ну окей, мікро USB хоча б, боже. Ну і тому, типу, це, що вам ніколи не треба, типу, нічого робити з вашою електронною групою, ну, в теорії неправда, тому що батареї, вони виснажуються, самі по собі у них є якісь ресурси, вам як мінімум треба буде там, не знаю, раз, два, три, чотири роки міняти батарею. А там ви просто поміняєте, боже, тросики за, якщо елітарний якийсь набір, там, скажімо, 30 євро, там самі топові тросики і рубашки, 30 євро чи 150 на батарею. І я колись ще там розглядав думку, може мені під прямий руль, це ж буде набагато дешевше просто купити маленьку там бібку перемикалку і просто один задній перемикач, ну і попереду без перемикача. І я думав, типу, буде недорого, буде круто. Ну, дуже швидко відкинув цю ідею, але я знайшов, що там у них взагалі вони це не зробили. У цього перемикача немає функції замінити батареєчку. Тобто, коли оця батареєчка їх там, вона там гарантія може там на 2 роки, вона все, ну просто купуйте нову. Ну це, я не знаю, там це ж каліфорнійська у нас компанія, вона ж за екологію, там, за оце все. І вони оце зробили, не обслуговуємо перемикалочку. Ну як так-то? Ну тобто батареєчка все, викинули, купили нову. Ну і вона ще там якби і недешево коштує. А, ну і ще там, от, якщо в інсту зайти, там подивитися оце, блядь, ненавиджу sram. Якщо подивитися там оце про sram, то всі жаліються на передній ще перемикач. Я точно там не впевнений, що там з ним, але він дуже хіровий, це я точно знаю, що всі жаліються, у sram не працює передній електронний перемикач, там от щось трабли, там цеп постійно викидує, ну коротше, трабли, трабли. І мій прогноз, що, звісно, в майбутньому ці групсети будуть там коштувати дешевше навіть, чим механіка. Я впевнений, що колись там будуть випускати електронний групсет, типу, як основний, і типу механіку як щось таке елітарне, круте, воно буде ще й дорожче, там якась нова dura ace механічна. І ще й нову моду ведуть на рімбрейки, це 100%.
І, звісно, купа ентузіастів, навіть якщо будуть дешеві, ну, багатьом людям просто не треба електронна трансмісія, це просто, як я сказав, в мінус. Ну, тобі треба турбуватися багато про що, тобі треба оце заряджати. Ось механіка, 2 роки нічого там не робив, не налаштовував, не міняв, їздить, як і їздила з самого початку. Ну, в принципі, claris сама дешева група, ну, інколи щось там підкрутити треба. Ну, хіба це багато зусиль треба? Ні. Перемикає плюс-мінус функцію свою виконує. Не так чітко перемикає, але перемикає все одно ідеально. Ну, ідеально по міркам механіки. Ну, звісно, електроніка там, ну, не знаю, що це за відчуття, ну, швидше, краще, більше. Ти можеш швидко перемкнутися там з найбільшої на найменшу за секунди. Ну, якщо ви не змагаєтесь на Тур де Франції, воно вам потрібно? Ні. Ну, коротше, підводимо підсумки. Якщо ви не дуже-дуже-дуже змагальщик професіональний, то або не людина з інвалідністю, то електронна трансмісія вам не потрібна. Забудьте. Витратьте гроші на щось корисніше. Там, задонатьте на ЗСУ. Або задонатьте <laughs> мені. Ой, ні, це смішно було, звісно. Коротше, якщо ви додивились до цього моменту, значить вам сподобалось. Підтримайте, будь ласка, щоб такі схожі відео виходили. Напишіть там якийсь коментар, що я дуже гарно виглядаю, в мене гарний велосипед, і т.д. і т.п. Ваш досвід ходіння електронної трансмісії, або навіть ви шейх, і у вас у самого електронна трансмісія. Розкажіть, як ви там її любите, і що я додік, я нічого не понімаю. Дякую, до нових зустрічей.
Ого, це що, найкраща група у світі? Вау! Це що? Claris? Ого, це що, одразу?
Та ні, дві. Одразу дві швидкості за перемикання. Вау! Дві ж? А ну. Та, чи я подумав, що в мене три? Ну та, щось у мене з головою.